У Прилуцькому технічному фаховому коледжі вшанували пам'ять загиблих героїв Другої світової війни. Студенти та викладачі віддали шану тим, хто поклав своє життя, аби ми жили у мирі та спокої. Мільйони українців чинили спротив із зброєю в руках, сотні тисяч боролися в підпільних і повстанських структурах. Майже усі українські підприємства були переорієнтовані на потреби оборони. Водночас українська земля була одним із основних театрів воєнних дій, місцем масштабних битв і найзапеклішого спротиву. У роки Другої світової війни вісім мільйонів українців поклали життя за вільне та мирне майбутнє. Молоді українці повинні пам'ятати, завдяки кому вони вільні та незалежні, зазначає Павло Черніков.
Безумовно, все повинно бути в пам'яті народу. Адже той, хто не знає своєї історії, не має майбутнього. Діти повинні вшановувати наших українців, які загинули з нацизмом, в боротьбі з нацизмом. Ми повинні пам'ятати, вшановувати, берегти цю пам'ять світло про тих людей, які відстояли.
Воювали наші прадіди, вони воювали за наше майбутнє, для того, щоб ми зараз жили спокійно, рятували нас від фашистів, але все одно зараз ми воюємо з Росією, історія повторяється, так скажемо.
Студенти також згадують події Другої світової війни, які пов'язані з їхніми домівками.
Сам я з Нового Бикова, це Ніжинський район. У нашому селі було загнано багато людей до сільського ангару і спалено живцем. І під час навчання в школі ми кожен рік перед дев'ятим травням ходили, вшановували пам'ять на меморіалі та прибирали братську могилу.
З початком повномасштабного вторгнення студентський та педагогічний колектив коледжу займається волонтерською діяльністю. Плетуть маскувальні сітки, відправляють продукти на фронт, донатять на Збройні сили України. Такий волонтерський рух патріотично виховує студентів.
Ми збираємо в п'ятницю в три напрямки. Східний напрямок відправляємо і на північний відправляємо. У нас працює волонтерський, волонтерський хаб, де ми виготовляємо сітки і багато-багато чого іншого, і ті речі, про які говорити не можна. Більше ми практикуємо адресну, адресну допомогу. От, наприклад, зателефонував наш випускник, каже: Павло Іванович, нам терміново треба те-то, те-то. Ми терміново зібрали і передали.
І знову, як і сімдесят дев'ять років тому, для перемоги над рашизмом потрібна єдність усього цивілізованого світу.
Ми перемогли тоді і переможемо на цей раз.